Скільки, на вашу думку, має взагалі заробляти вчитель в Україні? І звідки з бюджету знайти кошти, у бюджеті знайти кошти на підвищення цих виплат вчителям? І раніше, якщо не помиляюся, то місцеві бюджети там доплачували ще певні кошти вчителям. Чи є зараз така практика?
Практика є, заможні громади доплачують, незаможні громади не доплачують, тобто там різна абсолютно практика, але якщо повертатися до вчителів взагалі, і це на сьогодні є найбільш соціально незахищена категорія бюджетників. Це величезна кількість людей, величезна кількість сімей, яку держава послідовно, стабільно недооцінює і ображає. І е, це мова і про матеріальне забезпечення, і мова про повагу. Бо е, якщо ми з вами порівняємо е, зарплати вчителів, а у нас середня зарплата зараз п'ятнадцять тисяч, це триста п'ятдесят доларів, ми ж менше їм платимо, ніж в Молдові.
Да.
чотириста вісімдесят вісімсот доларів отримує вчитель в Молдові. В східноєвропейських країнах-членах Є С це тисяча-дві тисячі доларів отримують вчителі в цих країнах. І, безперечно, ми людину штовхаємо на те, що вона повинна щось ще заробляти, крім е, навчання дітей, а з іншого боку ми його її принижуємо е, заздалегідь, е, ставлячи її в соціально незахищені умови. Людина молода, яка вчиться, вона е, сто разів подумає, чи йти в, у професію, е, чи ні, зважаючи на такі умови е, виплат.
І чи буде якісно викладати матеріал дітям?
І да, безперечно, тобто підуть же гірші, а краще підуть десь працювати в, в бізнес, чи, чи там, де, чи там, де отримують, отримують більше.
Угу. Угу.
Це катастрофічна проблема для країни, бо а, е, країна, яка програє окупанту, перед цим програла вчителям. Тобто перед цим, це е, говорив, говорю не я, це говорив Бісмарк, але е, мова йде про те, що якщо ми е, не вкладаємо у вчителя, який буде якісно вчити наших дітей, ми програємо країну в цілому. Тому е, можуть бути різні підходи до заробітної плати вчителів, але я би застосував би підхід порівняння з репетиторством.
Угу.
У нас е, є така е, ну, професія, не професія, але вид заняття, коли людина займається репетиторством, і в залежності від того, як вона працює, якщо вона інтенсивно працює, то ця заробітна платня, вона виходить десь на місяць приблизно в районі півтори тисячі доларів. І мені здається, що е, конкуренція зарплат повинна будуватися з урахуванням репетиторства, і вчитель повинен отримувати не менше. І ми повинні на це вийти. За рахунок чого ми повинні вийти? Ми з вами тільки що згадували детінізація. Детінізація дозволить, дозволить е, значно підвищити заробітні плати вчителям. І якщо ми на освітню субвенцію витрачаємо по року сто три мільярди, а в тіні у нас дев'ятсот, Дивіться, ну ми вдвічі можемо легко збільшити заробітні плати вчителів.
В тому числі, так.
Легко. Легко, якщо ми прикриємо тютюнові схеми, якщо ми прикриємо врешті цей спирт, про який так довго говорили, зараз, на жаль, є ознаки того, що відновлюються схеми, і все інше те, що працює в тіні. Тому досі працює в тіні. Торгівля, ця контрабанда, притчі во язицях всі ці.
Угу.
Тому, якщо провести жорсткі дії, безкомпромісні, спрямовані на притягнення до відповідальності тіньовиків і е, припинення і корупції, і тіні, то вчителі наші, і медики, і пенсіонери зможуть жити зовсім інше, зовсім інший буде рівень якості життя.
Угу. Угу.